П'ята повітряна атака на Київ у грудні і друга поспіль дронами. Б П Л А, за попередньою інформацією, типу «Shahed» заходили до столиці з південного напрямку, з акваторії Чорного моря, пролетівши Одеську, Кіровоградську та Черкаську області. Силами і засобами П П О усі ворожі дрони були уражені ще на підльоті до Києва. Внаслідок атаки на цивільному підприємстві через падіння уламків виникла пожежа. Загорівся один із складів підприємства. Вибиті вікна та пошкоджені стіни чотирьохповерхової будівлі та двох складських будівель, розташованих поряд. Пошкоджено вісім автомобілів. За оперативною інформацією, жертв та постраждалих немає. Дніпропетровщина. Зранку ворог обстріляв Нікополь, дві людини загинуло. Зі ствольної артилерії здійснено п'ять обстрілів по місту. Внаслідок атаки загинуло дві жінки, поранено чоловіка, якого надзвичайники врятували з пошкодженого будинку та передали медикам. Пошкоджено чотири приватні житлові будинки, три господарчі споруди, лінію електропередач. Під Миколаєвом впали уламки збитого «Shahed». Оперативне командування «Південь» повідомляє, що у їх зоні відповідальності вночі збили дев'ятнадцять шахедів. Прямих влучань не було. Утім, у Миколаївському районі уламками збитого безпілотника пошкоджено склад агропідприємства. Спалахнула пожежа. Обійшлося без постраждалих.